Я теж
До мікрофону.
зачитати вірша, який я вже перечитую не один раз і переглядаю себе, своє життя і не раз думаю, хто я такий перед Господом, що я можу сьогодні називатися і бути дитям Його. І вірш так називається «Хто я?». Хто я перед таким великим Богом, як та піщина на березі морськім, не заслуговую подяку і погляду одного, схиляюсь, Боже, перед іменем Твоїм. Хто я, що маю право жити, щоб обирати поміж смертю і життям? Чому за мене прийшлося так дорого платити за грішника Твоїм святим ім'ям? Хто я, що ти звернув увагу, невже не було кращих за мене? Великий Бог терпів таку зневагу, якщо можливо, хай чаша ця мине. Що ти в мені побачив особливе серед мільйонів таких же, як і я? Чому тобі моє життя таке важливе, що записав на небі ім'я ти моє? Хто я, що ти за мене ніс хреста Голгофи, під сонцем Палестини знемагав, не розуміючи ще тої катастрофи, що ти, Спаситель світу, помирав? Хто я, що ти відкрив небес блакиті і для мене там місто збудував, ти руки простягнув мені пробиті, і наче батько із любов'ю обняв. Хто я, що ще з початку світу ти на долонях у своїх мене вписав, і в кожній прохолоді вітру люблю тебе, мені ти промовляв. Хто я, що ти залишив славу неба, залишив славу від ангелів своїх? Мені, Господь, вже більшого не треба, сам Бог прийшов задля гріхів моїх. Хто я, що ти прийняв мої образи і мій тягар ти прийняв на себе, звільнив мене ти від гріховної прокази, і я кричав, що розпили тебе. Це я кричав свободу для Варави, Це я сміявся в натовпі людей, це я забив Тобі ці цвяхи ржаві, і я підносив оцет до губей. Хто я, що Ти мене пробачив, Творець світів могутній, Цар і Бог? Серед мільйонів Ти мене побачив і став вести зі мною діалог. Я є ніхто, але Тобі я найдорожчий, і сам великий Бог назвав моє ім'я. Я дякую Тобі, мій батько і мій Отче, що я навіки став Твоє дитя. Омив мене в своїй пречистій крові, одежу білу мені подарував, вінця на голову тобі даю, тримай, це все тобі я подарував. І славити тебе я завжди хочу, тут на землі і в небесах, і прославлять в піснях тебе бажаю, я буду вічно славити тебе. Дай сил тримати те, що ти даруєш, і з радістю йти шляхом твоїм, де ти мене давно чекаєш, щоб у вузьких ворота увійти, щоб там зустрітися з тобою і вічно бути в царстві вже твоїм. Амінь.
Амінь.